Привіт, з вами Ізі Ньюз, і ми відібрали найцікавіші новини, що відбулися в світі технологій і не лише протягом тижня. Зараз невеличкий анонсик, і ми починаємо. ChatGPT став найшвидше зростаючим додатком в історії. Apple розробляє цікавий гаджет доповненої реальності. Microsoft відродить легендарний літак Ан-225 «Мрія» у своєму авіасимуляторі. У деяких містах України запрацювала мережа безкоштовного вуличного Wi-Fi. Samsung презентувала нову лінійку флагманських смартфонів серії S23.
Годі ляси точити, нумо починати.
ChatGPT – чат-бот, про який, мені здається, говорять всі.
ChatGPT.
ChatGPT.
El ChatGPT.
ChatGPT. ChatGPT. ChatGPT.
Щомісячна аудиторія сервісу за підсумками січня цього року становила 100 мільйонів користувачів. За день чат-ботом користується близько 13 мільйонів людей. Ну, наприклад, для TikTok, щоб набрати ці 100 мільйонів активних користувачів, знадобилося близько 9 місяців, а Інстаграму на це пішло 2,5 роки. Якщо просто, то ChatGPT – це такий собі безкоштовний чат-бот, який на запит користувачів може генерувати статті, може, наприклад, писати приколи, сценарії для відео для Ютубу і навіть писати код для додатків, ну або просто отримати відповідь на будь-яке запитання. В перспективі він може віджати у багатьох роботу.
Oh, hell no.
За розробку сервісу відповідає компанія OpenAI, яку інвестувала Microsoft. Варто зазначити, що поки що, на жаль, ChatGPT в Україні не працює. Мінцифри звернулися з офіційним проханням до OpenAI, і наразі питання поки зависло в повітрі. Компанія Apple працює над новим революційним гаджетом, який в майбутньому здатен буде замінити смартфон і ноутбук. Мова йде про окуляри доповненої та віртуальної реальності. Відомо, що ця гарнітура доповненої реальності буде мати назву Reality Pro. Її випуск очікується до кінця цього року. Вона матиме безліч нових технологій, зокрема починаючи від подвійних 4К дисплеїв і закінчуючи гнучким OLED-екраном, що знаходиться на передній панелі. В ньому буде більше десятка камер, які зможуть аналізувати тіло користувача, рухи очей та довкілля. Головною її особливістю має бути швидке перемикання між режимами доповненої та віртуальної реальності. Єдиний мінус девайсу, про який відомо вже, це його вартість. Очікується, що пристрій буде коштувати не менше $3000.
Через 3 місяці після анонсу ігрова консоль Razer Edge з'явилася в продажі. Поки що лише в США, але це справа часу. Це перший ігровий пристрій на базі Android, ще й побудований на спеціальному чіпсеті Snapdragon G3X Gen 1 від Qualcomm. Чіпсет працює в парі із 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ пам'яті UFS 3.1 із можливістю розширення за допомогою microSD до 2 ТБ. Консоль випускається в двох версіях із підтримкою Wi-Fi та 5G. Консоль поставляється із контролером Kishi V2 Pro. Контролер знімний, тому без нього девайс радше схожий на телефон або невеликий планшет. Що вирізняє Razer Edge від прямих конкурентів, таких як Steam Deck та Nintendo Switch? Це AMOLED дисплей на 6,8 дюймів та частотою оновлення 144 Гц. Ну, наприклад, Steam Deck має 7-дюймовий LCD дисплей із роздільною здатністю 720p і частотою оновлення 60 Гц. Серед іншого, консоль отримала Bluetooth 5.2, роз'єм 3,5 мм для навушників і акумулятор на 5000 мАч. У грі авіасимуляторі Microsoft Flight Simulator з'явиться легендарний український літак «Мрія». Він був найбільшим і вантажопідйомним літаком за всю історію світової авіації. Додавання «Мрії» буде платним і коштуватиме $20. Однак компанія зазначає, що всі виручені кошти будуть направлені в ОКБ імені Антонова. Нову гру від Microsoft уже протестував командир екіпажу Ан-225 шеф-пілот Дмитро Антонов, і він відзначив високий професіоналізм команди, що працювала над розробкою цього продукту. Мрію в цій грі відновили максимально наближеною до оригіналу.
Welcome to Galaxy Unpacked 2023.
Компанія Samsung провела свою велику щорічну презентацію Galaxy Unpacked,
Here I come.
на якій цьогоріч було презентовано флагманську лінійку смартфонів Galaxy S23. Тепер всі конфігурації лінійки Galaxy S23 будуть комплектуватися чіпсетами від Qualcomm Snapdragon 8 другого покоління. Galaxy S23 Ultra має низку оновлень. Серед основних 200-мегапіксельний сенсор камери. Samsung також додає інші функції, включаючи нічний режим під назвою Nightography, Super High Resolution Photo та підтримку зйомки 8К 30 FPS. Galaxy S23 та S23 Plus отримали нові корпуси із пласкою задньою стінкою. S23 оснащений акумулятором ємністю 3900 мАч із швидкою зарядкою, а S23 Plus має ємніший акумулятор на 4700 мАч. Детальніше про новинки розповів Дмитро, огляд чекає на вас на каналі.
Станом на 3 лютого українці вже подали заявки в застосунку «Дія» для обміну понад 830 тисяч старих ламп розжарювання на енергоощадні LED-лампи. Суть проекту – знизити навантаження на енергетичну інфраструктуру. Заміна 50 мільйонів ламп допоможе зекономити близько 1 гігавата електроенергії. Щоб подати заяву про обмін ламп у застосунку «Дія», потрібно авторизуватися, вибрати послуги, обмін ламп і вказати контактний номер телефону та відділення Укрпошти, вказати тип і кількість світлодіодних ламп. А потім вам приходить сповіщення, щоб ви прийшли у відділення Укрпошти і зробили обмін.
Hi everyone. I'm Larry, and it's great to see you all here tonight.
Починаючи із 14 грудня на платформі Twitch транслюється нескінченний анімаційний серіал. Він транслюється цілодобово і не має ніяких розподілів на сезони чи епізоди. Замість сценаристів і загалом творчої групи над серіалом працює штучний інтелект, точніше кілька. Наприклад, за діалоги в серіалі відповідає вже знайомий нам ChatGPT.
I don't think I've ever seen anyone pull that off successfully.
Ну, а допомагають йому нейромережі Stable Diffusion, DALL-E та Azure Cognitive Services. А домалювали проект за допомогою Unity. Укртелеком відкрила мережу безкоштовних публічних Wi-Fi зон у 5 містах України. Близько 700 публічних Wi-Fi зон в Києві, Дніпрі, Львові, Одесі та Харкові. Вони вже працюють і сервісом можна скористатися. Дуже важливо, що Wi-Fi можна скористатися протягом тимчасового відключення електроенергії впродовж 2-4 годин. Зазначається, що швидкість Wi-Fi до 20 мегабіт на секунду і працює він в радіусі до 10 метрів від телекомунікаційної шафи. І до новин кіно та серіалів. Схоже, що байопіки докотилися вже і до короля поп-музики. Головну роль у фільмі «Майкл», що буде присвячений легендарному співакові Майклу Джексону, зіграє його племінник Джафар Джексон. Відомо, що пошуки героя на цю роль велися по всьому світу, і тільки зараз знайшовся гідний кандидат. Очевидно, що творцям не дає спокою успіх попередніх байопіків, таких як «Рокетмен» про Елтона Джона та, звісно, «Богемська рапсодія» про Фредді Меркурі та гурт Квін. Світ побачив постер найочікуванішого сімейного фільму «Форсаж 10».
I don't have friends. I got family.
Вийшов трейлер нового військового фільму Гая Річі із Джейком Джилленхолом «Перекладач». Гай Річі, безумовно, майстер кримінальних комедій. Ну, чого вартують тільки «Джентльмени», «Великий куш», ну і, звісно, «Карти, гроші, два стволи».
Так, приблизно. Ага. Хай там як оцей штрих і заплатив хлопцям за той дебош.
Тут він вирішив взятися за новий для себе жанр і стилістику. Цікаво, що із цього вийде. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, та шукайте нас в Телеграм. Ну все, бувайте!